Тебе я, Творче, прославляю за все, що з рук твоїх приймаю, що ти життя дарунок дав, за радість, сльози, біль розлуки, благодать і тяжкі муки, що на Голгофі ти прийняв. Через смерть і воскресіння відкрив ти двері до спасіння, назвав мене своїм дитям, обмив гріхи святої крові, зігрів небесною любов'ю, проклав дорогу в майбуття. Що через смерть щодня мене благословляєш, як плачу, сльози витираєш, твоя любов не знає меж. Ти землю зрошуєш дощами, її осушуєш вітрами, і дощ, і сонце подаєш. Живу тобою, мій Ісусе, земні долаючи спокуси. Іду до славної мети, тобі життя я довіряю, понад усе тебе кохаю. Як добре, що зі мною ти. За кожну мить життя земного, за болі, радощі, тривоги, за милість і любов твою, за хліб, який в достатку маю, за все, що з рук твоїх приймаю, тобі подяку віддаю.